У Вінниці відкрили країну мрій. Реконструйований дитячий садочок номер 11 вже почав приймати перших малюків. Заклад розрахований на 190 вихованців, але за потреби у ньому розміститься майже 300.
У нас 10 груп і 9 спален. Ось, і в кожній групі є вже дітки, там 3, там 5, там 7. Розумієте, тому що вони на адаптації, вони привикають і тільки почали прийом дітей. Але їм дуже цікаво. Скільки садочок вже третій день приймає діток, не третій, трошечки більше, ну, ще одна дитина заплакала.
Повністю укомплектують групи вже за 2-3 тижні, тим паче, що батьки активно несуть документи. Родина Афанасьєвих влаштовувати донечку Іринку прийшла в повному складі.
Нам зателефонували з адміністрації, сказали, що можна вже привезти дитину. Ми зібрали документи і хочемо відвідати саме цей садочок. Він новий, гарний. Ми бачимо, тут облаштовано, все зроблено ремонт.
Внутрішній дизайн садочка авторський. Стіни тут розмальовували вручну. Чарівник та його товариш Пухнастий кіт мандрують з групи в групу, а в коридорах хазяйнує фея.
В народних традиціях, коли відкривається новий чи будівля, чи хата, чи квартира, запускають кота. Тому тим паче кіт, він такий, ну він дуже-дуже чарівний, у нас дуже такий теплий, веселий і домашній. Тому ми вирішили намалювати в групах чарівника і котика, а феєчка буде охоронцем взагалі всього приміщення, колективу, дітей, батьків.
Особлива увага персоналу до харчування дітей. За дорученням міського голови Сергія Моргунова кухня обладнана за останнім словом техніки. В пароконвектоматі готують їжу на пару. Замість смажених котлеток – дієтичні. І всього за 15 хвилин.
Все можна готувати, все-все. Це морква тушкується, цибуля тушкується, тут картошка теж, все, м'ясо, все, ну, тут і навіть рибні котлетки.
Які тобі котлетки подобаються тут чи в мами?
Тут.
А чому?
Бо тут самі вкусні.
Поява нового садочка, за словами директора міського департаменту освіти Володимира Буняка, значно зменшить існуючу чергу.
На даний момент у нас черга складає 902 дитини. Орієнтовно в даному садочку буде 300 дітей. 902 мінус 300 залишається 602 дитини.
Для повноцінного розвитку малечі в країні мрій використовують новітні методики, а для повної гармонії на території встановлять альтанки та облаштують пісочниці. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.